Виконуємо номер 385 із підручника «Геометрія 7» та номер 30.15 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Усно. Які елементи трикутника або їхні частини сумістяться, якщо його зігнути по завдання перше бісектрисі, друге висоті? Приступаємо до виконання. Трикутник АБЦ, БК у нас бісектриса. Це перше завдання. Якщо ми зігнемо наш трикутник по бісектрисі, то у нас сумістяться сторони АБ і БЦ і кути АБК і СБК. Запишемо це. АБ і СБ та кут АБК і кут СБК. Якщо ми в другому завданні сумістимо, зігнемо наш трикутник по висоті, то у нас сумістяться сторони кусочок ЛЦ і АЛ та кут АЛБ і кут СЛБ. Номер 385 із підручника «Геометрія 7» та номер 30.14 із підручника «Математика 7» виконано кути і наші кусочки, кути і наші сторони.